Шановне панство, добрий день, з вами Олег Магнат. У цьому відео ми розпакуватимемо двопідвісний велосипед Azimut Race з коробки. Двопідвісний означає на ровері присутній передній та задній амортизатор. Отже, замовляючи велосипед з інтернет-магазину, ви повинні розуміти, що посилка прийде тільки на вантажне відділення пошти, тому що самі розміри коробки: довжина один метр сорок сантиметрів, висота сімдесят сім сантиметрів, ширина двадцять два сантиметри, немаленькі. Роздруковуємо і дивимося, що всередині. Всі запчастини стягнуті хомутами, нічого не бовтається, не телепається. Отже, для складання нам знадобляться такі інструменти: ніж, бокорези, ключ на п'ятнадцять міліметрів, ключ на тринадцять міліметрів, шестигранник на п'ять міліметрів та чотири міліметри, відкрутка хрестова, відкрутка шліцева. Бокорізами перекушуємо хомути в коробці, звільняємо та достаємо переднє колесо. Тепер можна дістати весь велосипед. Добре, що продавець вклав паспорт велосипеда з гарантійним талоном на раму та навісне обладнання. Відстібаємо від переднього колеса закріплені педалі та сидіння. Знімаємо з осі пластмасовий захист. Для встановлення переднього колеса з вилки велосипеда знімаємо пластмасовий захист. Він зберігає вілку під час транспортування від деформації. Встановлюємо переднє колесо. З двох боків потрапляємо стопорними шайбами в отвір на вильці та зручно закручуємо гайки. Не переплутайте бік обертання колеса. Вона може бути позначена на шині, на дисковому гальмі. Дискове гальмо має без тертя заходити в гальмові колодки. Якщо затирає, шестигранником на п'ять міліметрів відкручуємо трохи гальмівні колодки. Ключем на п'ятнадцять міліметрів затягуємо гайки на втульці колеса. Переднє колесо у вильці має бути встановлено з однаковим зазорами з лівого та правого боку. За допомогою бокорізів звільняємо кермо від рами. Шестигранником на чотири міліметри відкручуємо чотири гвинти на виносі керма. Встановлюємо кермо в посадкове місце на виносі. Поступово закручуємо гвинти по діагоналі хрест на хрест. Кермо має бути встановлено у винос по центру з однаковими відстанями з лівого та правого боку. Вирівнюємо співвісність переднього колеса до керма. Затягуємо два гвинти на виносі керма, розташованому на одягнений шток вилки. Встановлюємо педалі, наживляємо спочатку вручну. З правого боку по ходу руху велосипеда педаль із літерою R.
З лівого боку педаль з літерою L прикручується в інший бік. На ній ліве різьблення. Затягуємо педалі ключом на п'ятнадцять міліметрів. Звільняємо раму велосипеда від паперового захисту. У моделі велосипеда Azimut Race встановлений амортизатор довжиною вісімнадцять сантиметрів. У подальших відео розповім про його налаштування та, звичайно ж, тест-драйв. Залишається нам встановити сидіння на підсидільний шток. Для цієї дії знадобляться ключ на тринадцять міліметрів. Встановлюємо сидіння у горизонтальній площині. Затягуємо гайки з двох сторін. На рамі велосипеда клацаємо підсідельний ексцентрик. Встановлюємо сидіння по висоті, необхідну для комфортної поїздки. Затискаємо ексцентрик. Залишається встановити катафоти. Передній на передню вілку, використовуючи хрестову відкрутку. Задній катафот на підсидільний шток. За допомогою відкрутки шліцевої на переднє та заднє колесо встановлюємо помаранчеві катафоти на спиці. На цьому збирання велосипеда з коробки можна вважати завершеною і приступати до налаштування гальм, перемикачів передач, накачування коліс і ще багато чого. Але це буде зовсім інша історія та інші відеоролики.